Моє ім'я Віталій Бондарчук, адвокат і учасник спільноти юристів «Протокол», а також розробник і виробник розкладних нош на колесах для переміщення поранених. Після поширення допису на Facebook почали надходити цільові запити. Дякую усім за надану допомогу для виготовлення цих засобів для евакуації поранених. Завдяки вашим донатам було виготовлено дві тачели і передано підрозділам Сил оборони. На сайті тачела крапка ком в розділі «Допомогти зберегти життя» можна подивитися звіт. Технологічний цикл виробництва тачели включає закупівлю матеріалів – метал, тканина, ремінна стрічка, гвинти, болти, гайки, колеса, роботу порізки і свердління, що вимагає точності центрування. Адже один комплект тачели містить чотирнадцять приварних гайок з гвинтами, що мають чітко заходити в отвори. Зварювальні роботи також вимагають точності, катет шва для чіткого з'єднання деталей, пошив тканини, робота токаря, фарбування, логістика матеріалів та деталей, а також контроль якості на кожному етапі виробництва. В тачелі продумані усі деталі, Г-подібні регульовані за висотою і зміною положення ручки, з'ємна колісна база, зручність складення та алгоритми покладення та перевезення пораненого. Зараз є запити від підрозділів Сил оборони для безкоштовного надання тачели, їх можна подивитися на сайті, лінк в описі. Це запити піхотинців, групи евакуації, бойових медиків, медичної служби. Для різних задач потрібні різні засоби, а ноші на колесах Тачела підходять для ефективного переміщення поранених з позиції до точки евакуації. Завдяки мобільності ноші можна перевозити в складеному стані у чохлі, а колеса в сумці. Спорядження тачели на точці висадки займає дві хвилини, і на ній можна перевозити б К та припаси до позиції. Горизонтальне положення тіла пораненого під час перевезення та каркас, обтягнутий тканиною, забезпечує можливість покласти пораненого на тачелу в залежності від характеру поранення, а також амортизацію під час перевезення. Зручні Г-подібні ручки дозволяють швидко фіксувати ноші горизонтально для зупинки під час перевезення. Збалансований кліренс колісної бази дозволяє зручно покласти пораненого на ноші. При перевезенні вага сто кілограмів відчувається як п'ятнадцять. Ноші на колесах Тачела мають унікальні переваги, оскільки Г-подібні ручки забезпечують зручність перевезення. При цьому ручки є з двох сторін і супроводжуючий може штовхати, допомагаючи долати болото чи на підйомі. На відео можна подивитися тачелу в роботі. Такі засоби потрібні не лише для піхотинців, а також для спеціальних підрозділів та евакуаційних груп, артилерійських підрозділів, аеророзвідників, загалом підрозділам Сил оборони, які мають потребу в мобільних засобах евакуації. Таких зручних засобів дуже мало на позиціях, багато військових про такі ноші просто не знають, а вони дійсно рятують життя. Тому, будь ласка, поширюйте інформацію, щоб такі засоби евакуації були на кожній позиції. Будемо їх виготовляти та відправляти на запити наших захисників. Слава Україні!